Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Гра м'язами. Навіщо Росія будує військові бази на кордоні з Україною? Музична терапія. Симфонічний оркестр з Берліна лікує дітей Донбасу. Шанси на перемогу. Фаворити і аутсайдери чемпіонату Європи. Поки у Польщі тривають масштабні маневри за участі країн НАТО, Росія посилює свій військовий контингент поблизу кордонів Білорусі та України. Зокрема, за інформацією очевидців та ЗМІ, нову базу, розраховану на кілька тисяч солдатів, споруджують у Клинцях Брянської області. Москва таку свою військову активність здебільшого не коментує. А як це оцінюють європейські експерти?
Росія невпинно концентрує збройні сили на своїх західних кордонах. Цього тижня стало відомо про одразу дві нові військові бази РФ неподалік від кордону з Україною. Одна з них саме споруджується у Ростовській області. У другу, поблизу міста Клинці Брянської області, що менш ніж за 400 кілометрів на північ від Києва, вже почалася передислокація 28-ї окремої мотострілкової бригади з Єкатеринбурга. Німецькі експерти вважають, що така активність мала б викликати більше занепокоєння не лише в української сторони, а й у Євросоюзу.
Ich glaube, dass der Ukraine-Konflikt im Augenblick ziemlich aus der Aufmerksamkeit in Europa herausgefallen ist.
Я вважаю, що конфлікт в Україні на даний момент випав із поля зору Європи, і це велика проблема. Зараз домінують інші теми – це проблеми з Сирією, конфлікт з Туреччиною, а тепер ще й чемпіонат Європи з футболу.
Und das ist ein großes Problem. Wir haben im Augenblick andere Themen. Wir haben die Schwierigkeiten mit Syrien.
Росія ж використовує таку відсутність пильності у своїх інтересах.
Wir haben den Konflikt mit der Türkei.
Тут явно бракує уваги ЄС.
Jetzt kommt auch noch die Europa.
Кремль офіційно досі не визнав розгортання військ у Клинцях, а розбудову власних військових сил пояснює намаганням захистити себе від просування НАТО на схід. Експерти по-різному оцінюють причини будівництва нової військової бази поблизу кордонів України та Росії.
Ein künftiger Angriff Russlands auf die Ukraine ist nicht wahrscheinlich, aber er ist möglich.
Нападу найближчим часом РФ на Україну я не очікую, але це можливо. Все залежатиме від внутрішньополітичної ситуації в РФ, від того, як буде розвиватися політична ситуація і громадська думка в Росії.
Das wird ganz wesentlich von der innenpolitischen Situation in Russland abhängen, wie sich die
Це завжди буде один із варіантів в руках Кремля, наприклад, з метою прокласти наземний шлях з Донбасу до Криму.
Politik, wie sich die öffentliche Meinung in Russland entwickelt.
У будь-якому разі військова активність Росії поряд з українським кордоном не сприяє втіленню мінських домовленостей, застерігають експерти.
Das Minsk-Abkommen wird ja jetzt schon nicht eingehalten.
Мінських угод і зараз не дотримуються. Майже щодня відбуваються військові зіткнення і будуються укріплені військові бази.
Es hat zu einer Beruhigung der Lage beigetragen, aber es hat die Lage ja nicht befriedet.
Для мінського процесу це поганий знак.
Wir haben ja Fast jeden Tag.
Зрештою, вважають західні експерти, всі причини для занепокоєння є не лише в Україні, а й у ЄС. Адже наростання військових потужностей РФ становить загрозу для безпеки всієї Європи.
Для 14 дітей з Авдіївки та Слов'янська, які пережили військовий конфлікт, українсько-німецькі благодійні організації влаштували двотижневі канікули в Берліні. Школярам допомагають позбутися психологічних травм, завданих війною. Причому роблять це у досить оригінальний спосіб – через музику.
Ці інструменти діти зробили своїми руками з підручних матеріалів. Такий незвичайний майстер-клас з дітьми з Авдіївки проводять музиканти симфонічного оркестру Берлінського радіо. Вони сподіваються, що таким чином українські діти хоча б на 2 тижні зможуть забути про війну.
Das ist eine ganz andere Dimension als diese alltäglichen Dinge, die ja doch in so einer Notsituation, in der Kriegssituation im Mittelpunkt stehen.
Тут діти опинилися у зовсім іншому вимірі порівняно з тією критичною ситуацією, в якій вони перебувають вдома, посеред війни.
Also einfach mal dieses
Там є головне – їжа, сон, виживання і цей страх.
Essen, Schlafen, Überleben irgendwie eigentlich, diese Angst.
На щось креативне просто немає часу.
Da ist oft keine Zeit für solche künstlerisches Tun.
І я вірю, що мистецтво може звільнити душу.
Und ich glaube, dass das die Seele unheimlich befreien kann.
Ідея проекту належить Марині Бондас, першій скрипці симфонічного оркестру Берлінського радіо. Вона родом з України і вірить, що музична терапія може позбавити дітей відчуття тривоги.
Діти елементарно відпочинуть від бомбардувань, тому що тут практично всі з Авдіївки, вони прокидаються під канонаду, засинають під канонаду. Я коли там була, вдень у місті чути снаряди.
13-річний Павло пригадує, як взимку минулого року 2 місяці поспіль в Авдіївці відбувались обстріли житлових кварталів.
Возле нашего дома упал снаряд, град.
Біля нашого будинку впав снаряд, град.
Все стекла выпали, и мы с папой сразу побежали в подвал, потому что было опасно.
Скло з вікон повипадало. Ми з татом одразу побігли у підвал, бо було небезпечно. Це було найстрашніше для мене, тому що раніше біля будинку не падали снаряди.
Это было самое страшное для меня, потому что раньше дома не падало снаряда.
Діти з Авдіївки кажуть, що коли вони займаються музикою, їм вдається забути свій страх і війну. Нині Павло вже п'яту ніч поспіль міцно спить. До Німеччини дітей на автобусі привіз Едуард Кулинич. Волонтер із зони АТО 3 тижні був у полоні сепаратистів. Він знає, як війна ламає психіку людей, особливо маленьких.
Ну, вчера пролетал самолет очень низко, сверхзвуковой.
Вчора пролітав літак дуже низько, надзвуковий. Більшість дітей подумали, що летить град.
Большинство детей подумало, что это летит град. Это система залпового огня.
Це система залпового вогню. Почали ховатися. Було не дуже приємно на це дивитися.
Было не очень приятно на это смотреть.
Організатори проекту сподіваються привезти до Німеччини якомога більше українських дітей, травмованих війною.
У Франції розпочався чемпіонат Європи з футболу. Господарі, звісно ж, сподіваються на успіх своєї команди. У нинішньому турнірі змагаються не 16, як раніше, а 24 учасники, і шанси на чемпіонство є в усіх. Але професійні прогнози вже визначили фаворитів і аутсайдерів турніру. Докладніше про це Максим Драбок.
У букмекерських конторах Європи прийом ставок на нинішній вже 15-й чемпіонат у розпалі. Тут намагаються передбачити все від автора першого гола до трійки переможців Євро-2016.
Überraschenderweise ist nicht Deutschland.
Дивно, але фаворит не збірна Німеччини. Наші букмекери віддають перевагу збірній Франції. Ставки на чемпіонство господарів Євро-2016 1 до 4, ставки на перемогу німців у турнірі 1 до 5.
Третє місце віддають чинним чемпіонам Європи збірній Іспанії. Букмекери суттєво поліпшили шанси і на перемогу збірної України. 2 тижні тому ставки приймалися з розрахунку 1 до 101, а тепер вже 1 до 81. Букмекери пояснюють таку динаміку перемогами українців у двох останніх матчах перед стартом чемпіонату. В росіян коефіцієнт трохи кращий – 1 до 67. Футбольні експерти не вважають Україну та Росію фаворитами, але впевнені у виході обох команд зі своїх груп.
Росія посяде друге місце в групі Б і дійде до чвертьфіналу. Україна посяде третє місце в групі С після Німеччини та Польщі і вилетить в 1/8 фіналу проти команди, яка посяде перше місце в іншій групі.
Сучасний футбол – це глобальний ринок, де у кожного гравця є своя ціна, вважає професор соціології Вільного університету Берліна Юрген Гергарц. На його думку, можна визначити фаворита, підрахувавши загальну вартість гравців збірної.
Der gesamte Kader der deutschen Mannschaft liegt bei 567 Millionen.
Уся німецька збірна коштує 567 мільйонів євро. Іспанці трохи позаду, їх вартість 550 мільйонів.
Die Spanier liegen kurz dahinter bei 550, glaube ich.
За нею йдуть збірні Франції та Бельгії, кожна з команд приблизно по 450 мільйонів.
Und dann kommen die Belgier, die Franzosen und so weiter, die alle im 450er Bereich liegen.
Водночас такі команди, як Угорщина, далеко позаду, з вартістю 27 мільйонів.
Професор вже заповнив таблицю Євро-2016. За його оцінками, у фіналі зустрінуться чинні чемпіони світу та Європи німці і іспанці, а збірні України та Росії програють конкурентам в 1/8. Втім, на думку багатьох інших оглядачів, Німеччина у півфіналі поступиться Іспанії або Франції. У чемпіонів світу занадто багато травмованих провідних гравців.
Європейський Союз у червні, ймовірно, продовжить дію санкцій проти Росії ще на півроку, повідомляють ЗМІ. Водночас Берлін, схоже, має обнадійливі новини щодо втілення мінських угод. Тему продовжимо в огляді новин.
Федеральна канцлерка Німеччини Анґела Меркель сподівається на значний поступ у виконанні мінських домовленостей у червні. Виступаючи на бізнес-форумі у Берліні, Меркель наголосила, що відповідні перемовини нині перебувають в дуже інтенсивній фазі. Канцлерка також зазначила, що санкції проти Росії не є самоціллю і можуть бути скасовані у разі виконання Москвою мінських угод. Водночас Меркель не виключила створення у майбутньому спільного економічного простору між ЄС та РФ.
Двох українських громадян, яких підозрюють у контрабанді нелегалів, затримали в Італії. Як повідомили в місцевій поліції, українці переправляли сирійських біженців на вітрильному човні. Судно конфіскували, а зловмисників доправили до відділку. Курдські бойовики застерігають туристів від поїздок до Туреччини. Про це йдеться у заяві угрупування «Соколи свободи Курдистану». Бойовики взяли на себе відповідальність за теракт у Стамбулі цього тижня. Вони наголосили, що іноземні туристи не є ціллю терактів. Проте Туреччина перестала бути безпечною країною. Одразу кілька тварин-оракулів зробили прогнози на гру Україна-Німеччина. Так, коала Обі-Обі, обираючи між двома гілочками евкаліпту, не зупинилася на жодній з них, тож передбачила нічию. Тим часом морський лев Астрід пророкує перемогу у матчі Україні, а слониха Нелі бачить переможцем Німеччину.
Хто з тварин найкращий оракул, дізнаємося вже 12 червня. Стежте за подіями на Євро на веб-сторінці Deutsche Welle. А DW новини прощаються до понеділка. Щасти!